Сьогодні 11 листопада 2022 року, заняття соціум, бесіда про енергозбереження. Доброго ранку, мої улюблені друзі! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні в нас незвичне заняття. А незвичне тому, що сьогодні у нас День енергозбереження. Про це ми з вами і поговоримо. Сьогодні, дітки, ми поговоримо про те, що вся наша земля – це наш великий будинок, наш добрий будинок, просторий будинок. Ми всі з народження тут живемо. Я хочу сьогодні розповісти, як наш будинок треба зберегти і що ми повинні зробити, щоб захистити нашу землю. Увага! Дивимось на екран. Так. Сьогодні <clears throat> до нас у гості прийшов незвичний гість. Хто прийшов, ви повинні відгадати. Слухайте уважно загадку. Газ і воду він рахує і ніщо не забуває. Крутить диск, міняє цифри. Іноді він дуже швидкий, іноді повільний дуже. Що це, діти? Це лічильник, хто не знає, підказую. Так, до нас у гості сьогодні прийшов хлопчик-лічильник. Він хоче послухати, що ви знаєте і як ви мені відповідаєте. Так. Дітки, а скажіть мені, чи знаєте ви, що таке енергія і для чого вона потрібна? Так, давайте з вами поміркуємо, без чого не може прожити людина? Так, звичайно, без води, без тепла, без світла, без їжі. Усе це можна назвати одним словом енергія.
Так. А скільки треба одній людині енергії? <clears throat> Багато, правильно. А скільки живе людей на планеті? Так, звичайно, багато. А чи вистачить енергії на всіх, якщо її не економити? Звичайно, ні. І тоді в один жахливий день комусь не залишиться тепла, комусь не залишиться води, комусь газу, а комусь світла. Тому, діти, треба берегти енергію, тому що це найголовніший скарб в світі. Що треба робити, щоб зберегти цей скарб, ми будемо сьогодні говорити. А зараз прослухайте, будь ласка, віршики, чого не треба робити. Бабуся Арина правил не знає, газовою плитою будинок обогріває. Чи можна таке робити, дітки? Звичайно, ні. Газ треба економити. Ян в своїй квартирі світло скрізь включає, а що світить сонечко, він не помічає. Чи можна, дітки, таке робити? Так, звичайно, ні. Якщо світить сонечко і у квартирі дуже світло, то навіщо включати лампочки? Так? Треба берегти світло, звичайно. Далі дивимось. Тато на дивані трішки задрімав. Кіт у телевізор сам доглядав. Звичайно, така ситуація трапляється в кожній родині, я так вважаю. Але цього робити не треба. Коли людина спить, електроприлади треба вимикати, треба економити електроенергію. Андрійко із ванни водичку виливає, а поряд в калюжі жабки стрибають. Так, митися треба дуже-дуже обережно. І водичку треба берегти. Зараз, дітки, я нагадаю вам деякі правила. По-перше, ми з вами поговоримо про електроенергію. Що ж треба робити, щоб зберегти світло?
Завжди треба вимикати світло, коли ти виходиш із будинку. Не включати багато електроприладів. Про це ви повинні розказати своїм батькам. Не включати світло в сонячну погоду, не залишати включеним радіо і телевізор, якщо ви їх більше не слухаєте і не дивитесь. Треба замінити лампочку на енергозбережну лампочку. Ну, я вважаю, що зараз у всіх енергозберігаючі лампочки, і це вас не стосується. Якщо ні, будь ласка, зробіть це, скажіть своїм батькам. Очищати треба лампочки від пилу, щоб було світліше, так? Якщо лампочка не працює, треба викликати електрика, ну, а також встановити лічильник. Я вважаю, що лічильник є у кожній хаті. Так. Далі, що треба ще берегти? Підказуйте воду. Що ж треба робити? Зробити так, щоб водичка не капала з крану. Поставити лічильник на воду. І якщо вода десь протікає, треба викликати сантехніка. Правильно. Так, як же зберегти тепло? Треба заклеїти вікна, закласти усі щілини. Ну, якщо є така можливість, поміняти вікна на склопакети, у кого є така можливість. Берегти треба і газ, дітки. Що ж треба для цього робити? Поставити лічильник на газ. Ну і, звичайно, не опалюватися газом, коли холодно, як наша бабуся Арина. Цього робити не треба. Так. Ну що, лічильничок, ти послухав, як відповідають наші дітки? Так, дуже вони багато знають і правильно відповідають. Що-що? А, дітки, мені лічильничок зараз сказав на вушко, що він підготував для вас ще й загадки. І він вважає, що ви їх вгадаєте. Вгадаємо? Ну, тоді починаємо.
Перша загадка. По провідці я біжу, без проводки я стою. Де мене немає, там світло не палає. Що це, дітки? Давайте лічильничку скажемо. Так, звичайно, це електрика. Далі, як ніч прийде в оселю, не свічечка горить, а сонечко веселе палає на стіні. Молодці, дітки, це лампочка, правильно. <clears throat> Вибачте. Наступна загадка. Стоїть рогач у полі, високий, як тополя. Він з'єднаний нитками з такими ж рогачами. Як нитка обірветься, то світло не вімкнеться. Так, це лінії електропередач. Правильно. Наступна загадка. Так, він суровий контролер. Зі стінки завжди дивиться. Та тільки світло запали, він все собі фіксує. І скільки світла витрачав, тобі він порахує. Звичайно, дітки, це лічильник. Правильно. І остання загадка, вона дуже маленька. Висить гість, на ніч їсть. Так, це лампочка. Молодці, мої маленькі. Я вважаю, що лічильничок теж задоволений вашими відповідями. Так, добре. Скажіть, мої маленькі друзі, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про те, як зберегти електроенергію, як зберегти воду. Так, підказуйте, тепло і газ. У кінці нашого заняття, дітки, я хочу прочитати вам декілька прислів'їв і приказок, щоб ви їх запам'ятали і завжди виконували те, що вони вам радять. Слухаймо уважно. Пам'ятай, що надра не бездонні, коли набираєш воду у долоні. Як на газі грієш чай свій ранній, пам'ятай, ти в світі не останній. Багатий не той, хто багато має, а той, після кого багато залишається. Не марнуй багатств природи, бо наробиш людям шкоди.
Бережливий господар знає, що ніщо просто так не буває. Не захочеш природі вклонитись, будуть діти і внуки журитись. Нашу рідну природу, дітки, треба берегти і оберігати. Ви повинні це запам'ятати. А сьогодні наше заняття закінчено. До нових зустрічей. Бережіть себе. Всього вам найкращого.